Samsung A10s, ціна 1800 гривень, має відбиточок пальця, корпус має царапини. Ось такі, але в принципі телефон працює досить добре. В комплекті телефон та зарядний шнурочок мікро йде. По екрану нюансів серйозних немає ніяких. Більше корпус поцарапаний, мабуть, носили без чехольчика. Зараз покажу інформацію про телефон, повністю чистенький, без різних аккаунтів. A10s, 11 Android встановлений по пам'яті. Так, по пам'яті оперативна пам'ять 2 ГБ і пам'ять самого телефону 32 ГБ. Передня камера, ну, передня така собі, задня ще доволі непогана. В комплекті, нагадую, телефон та зарядний шнур мікро. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Також дивіться інші мої відео, є великий вибір по смартфонах, можна підібрати варіант собі у місті Рівному. Маємо фізичний магазин.